Ходи сюди, ходи в Аврору, коли хочеться додому додати декору. Ходи сюди, ходи в Аврору.
Як досягати успіху знову і знову, перетворюючи ці перемоги на стиль життя? Все це написано в книжці, а в якій я зараз вам розкажу. Отже, це книга «Серійний переможець», автор Лері Вайдл. Книжка називається «Серійний переможець» не просто так. Якщо в тебе є реально велика амбітна ціль, то ти маєш постійно працювати над собою, не зупинятися, вдосконалюватися кожен день. Усі ми у своєму житті зустрічали людей, які, здається, крокують від успіху до успіху, і між їхніми успіхами практично немає ні пауз, ні спадів. Вони – серійні переможці. У світі, де повно людей, які майже перемогли, вони належать до тих небагатьох, хто перемагає знову і знову. Автор цієї книжки виділяє п'ять ключових дій для досягнення успіху. Перше – це рішення діяти, це найголовніше, не чекати якогось слушного моменту. Другий крок – це почати, почати щось робити. Третє – це тримати темп, зберігати імпульс. Четвертий – це виконати завдання. Якщо ти вже поставив собі ціль, йди до неї. П'яте – це постійно повторювати, тому що перемога – це не є чимось разовим. Багато людей думають якраз, що ці п'ять кроків автора дуже прості і банальні, але є такий приклад там про конкуренцію, що там в футбол грають двісті п'ятдесят мільйонів людей, професійно сто тридцять тисяч. І там нуль цілих нуль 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 три відсотка досягають успіху, щоб грати в Лізі чемпіонів. В сім років я з батьками прийшов в футбольну секцію, почав тренуватися, в мене виходило краще за інших, скажімо так, мене забрали в академію «Металіст» в Харків. Я займався кожен день, додатково ще були заняття гімнастикою, плюс ти паралельно виходиш постійно на поле, там по три, по чотири, по п'ять годин допрацьовуєш. Я зрозумів, що тільки через віру, через важку працю в тебе реально буде результат.
Переможці перетинають лінію фінішу і негайно спрямовують погляд на наступну мету. Чому? Бо вдосконалення – це ключ до зростання, а зростання – ключ до перемоги. Цю книгу я можу порекомендувати всім, хто хоче досягти успіху в будь-якій сфері, хто дійсно себе вважає серійним переможцем. Всі люди, хто втратили мотивацію та хочуть жити своє найкраще життя, читайте її.